Але, ух ти! Стаю на коліно і кидаю, бо два маленьких гачочка. Не відпускає водойму. Руку аж током б'є. За чупа-чупсами дивимось. Одірвала Світа нашого мепса. Плотва.
Така сама.
Які дві красиві плотви. Ну на тобі щось смачненьке. Вона не кормлять мене тут. Знаєте, як у тому фільмі про Дзідзьо Лесик казав? Ти дивний, через 3 дні грудень, а ти грибів захотів. Так і тут. Через 3 дні грудень, а ти риби захотів. Я навіть не знаю, чи вийде в нас сьогодні рибалка. Але, ух ти! Ви бачили? Тільки сказав. Тільки сказав. І ось він перший. <laughs> Це плотва. Це навіть не краснопер, це плотва і така здорова. Длінна, да? На тапочок. Дивіться, яка плотвина. Здорова, це не така, як у нас на Саксагані. Це набагато крупніша. Ось і перша риба, друзі.
Не було ні там, ні там. Я думала, ти хоч перезакидує.
Ось сюди
Ого.
яка плотвиця. Ой, це ж ти.
Ну так це величенько. Це більше, ніж на Саксагані ми ловили. Це крупніше, жирна яка.
Конечно. Ну, спина яка товста.
Клас. Кидай.
Давай відерце.
Кидай у моє відро.
Відерце і. Тут же буріння якесь. Я такий радий. <laughs> Таке время піймати рибу, це якесь достіження.
Ти кидав на середину чи ближче?
Ну, ближче трошки. Цілився на середину, але он трошки був недольот, бо я там стаю на коліно і кидаю, бо деревина мішає. <laughs> З коліна кидаю. Так що, є перша.
Так.
І в мене заміть.
Так.
Ну що ж, продовжуємо.
Дай мені кусінчик мастирки.
Візьми собі прямо полшарика.
Так, що я? Оце забрати, чи це стара?
Це стара.
Полшарика, якийсь на кульочок мені. А ну, ось кусочок візьму.
Ну, воно ж в двох кульочках.
Мені досить. Ловлю я, друзі, на отаку снасть. Флет кормушечка, два поводочки, два маленьких гачочка. І тут, хто каже польський пінопласт, хто каже тапочок. Ну, це спеціальна така пінка, щоб підняти крючка. Пінопласт, хай буде пінопласт. Польський пінопласт, він, в принципі, з такого матеріалу, як оце у мене тут стоїть. І бачите, спрацювала. Плотвичка взяла. Такого розміру зазвичай тут краснопер бере крупний. А це плотва. Таранюшка. Ось така приблуда. Ось дві сосочки. Мастирка. Так, треба відро, мабуть, взяти, набрати води. Бо неочікувана, друзі, була покльовка, скажу. Тільки хотів з вами поспілкуватися тут. А тут покльовка. Туди закинемо. Зверху дерево я присідаю, щоб не зачепитись за гілки. Ну що, яка не є перша рибка, це вже успіх. І це означає, що приїхали ми сюди не зря. Хоча і погода, скажу вам, не для рибалки, вже десь градуса 3-4 тепла всього-навсього днем. Вночі заморозки. Але ж саме на цій ділянці річки тут сильна течія і риба тут постійно рухається, ну і кормиться. І здається мені, що вона тут буде клювати навіть і взимку. Не знаю, як карась, але плотва, краснопер цілком можливо. Ну це не значить, що ми будемо їздити сюди зимою на рибалку. Хоча ми цього разу не збирались їхати. Сезон закрили, удочки поховали, але ж бачите, як кажуть, увірвався терпець. Не відпускає водойму. Кльовочка, покльовочка, бачите, труситься кінчик.
Їх треба було тягнути, то, мабуть, було щось. Тут вже такі слабенькі покльовки, що аби був фідер, вже б явно була покльовка, а так прозівав, треба було тягнути. Що слідуюча така покльовка, буду тягнути. Хоча може там і сидить. Подивлюся. Ні, нема нічого. Треба було раніше тягнути. Прозівав. Ладно. Знаєте, коли дергається кінчик, руку аж током б'є. Так і хочеться підсікнути, а потім зупиняєшся. Думаю, ну нехай, нехай ще клюне, нехай. І кинуло. І думаєш, чого ж я не тягнув? Треба, мабуть, вже перезакинути. Покльовки були і тут, і там. Обновити трохи мастирочки. Зараз Світлану дождусь. Пішла щуку ловить. Щуколов. Перезакинув і другу. Ну що, дві покльовочки вже маємо. Це вже, скажу, непогано. По холодній воді, то воно рано не клює. Десь 11-12 годин, це якраз час покльовок. А зараз ще 11 у нас нема, так що у нас ще усе попереду. А покльовки вже є, і це радує. Це не може не радувати. Пішла ловля хижака. А я на хазяйстві. За чупа-чупсами дивимось, сигналізатори слухаємо. Сигналізаторами, звичайно, краще. А так сидіть. Коли покльовка є, воно то ще нічого, сидиш, дивишся, ловиш. А як покльовки дуже рідко, це, звісно, тяжко так висидіти всю рибалку. Одірвала Світа нашого мепса, зачепила. Поставлю таку блишню, попробую покидати.
Що це за страхіття ще? Не йди сюди. Іди далі. Дивіться, яке чудо. Ти хто? Що нам так везе на тварин? Яка серйозна собака. Ти, мабуть, хочеш на відео снятися, да?
Не хочу.
<laughs> Дивися. Пішла до моїх удочок. У мене ж там мастирка. Нельзя. Що, щось тянеться?
Може, і тянуться. Тянуться.
Ага, щось тянеш. Тоже плотва, мабуть. Чи карась? Плотва.
Така сама.
Така сама, бачите, друзі. Одну я піймав, одну Света. Все по-чесному.
Хіба це по-чесному? Ти
Все по-чесному, без обману.
Русік.
Як у чарівника Сулімана. О, та йоп, що? Якийсь. Час.
Але ж піймали, я так рада.
Та ти що ти, йо-моє? Помниш, як у тебе випадали з рук на карачунах?
Ага.
Глянь.
Слухай, так я кинула і далі середини.
Так твоя більше, ніж моя.
А? Я не зробила. І риба. О, дай на них подивлюсь. Глянь, які здоровенні, ну.
Дивіться, які дві красиві плотви. Ну, мабуть, карась уже, наверное, в анабіозі, а плотва ще ловиться. Така крупна, хороша. То я так думаю, що ті всі покльовки, що в нас були, це все плотва клювала. І на опариша дергала. Дай до пари, щоб не з'їли татари. Двійко.
Опа, покльовочка. Що ж таке? Так опустила гарно. І що, не зачепився? Ну, прямо так красиво опустила. Є, друзі, ще покльовочки, але не часто і дуже-дуже повільно. І так щось дип-дип-дип, все. Тут в мене є ще чесночна прикормочка трохи. Так беру, ліплю такі кульки і по чуть-чуть підкармлюю. Течію її зносить, але трошки десь зачепиться, щось останеться. Вона вон лягла і жде. Що ти ждеш? Що ти ждеш? Їсти хочеш? Ну, на тобі щось смачненьке, на. На. Не хочеш? Не хочеш? Що, мастирку не їси? Хороша ти. Ну, вибачай, м'яса нема. Нема м'яса. А де ж наш рибоєд? Дві рибалки поспіль були, то тут всю дрібненьку рибку нашу поїв. Кішечка така риженька. Пам'ятаєте? Так та і мастирку їсть, і рибу, все їсть. А собака не хоче мастирку. На листя поопадало, але очерет ще он зелений стоїть. А так вже дерева лисі. Вже койде навіть сніг пройшов в північних районах, то в нас ще не було. Дороги сухі. Сьогодні їхали на рибалку. Ще можна проїхати по ґрунтовкам, аби риба клювала. За 5-2 піка. Кончик не шевелиться. Що робить? Бачите, які вялі покльовки. Трохи щось дьорне і кидає. Нема такої жадної хватки. Ну, що то таке? Дощик пішов чи що? Там круги йдуть по воді. Десь собачка наша пішла вже.
Каже, не кормлять мене тут, не уважають. Піду я від вас. Давай тобі підкормим трошки.
Давай. А де просто що там?
Угу.
О, ти так далеко.
Це ж воно буде туди нести, бач, по всім удочкам. Буде такий шлейф чесночний. Ну, якраз ось викидаємо прикормку чесночну. Все, можна відерце помити. Ну що, вже 12 година. Щось повинні ми були піймати тако, хоч пару карасів. Ну, я скажу, що аби сиділи над удочками, то може б щось і витягнули, бо покльовки були, але ж не встигав. Ну, ще пару годин у нас є.